Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні у нас 13 квітня, на дворі все буяє, росте, цвіте. Так як наша зима була сухою, снігу було дуже мало, весна теж суха. Завтра ми їдемо до клієнта підживлювати йому сад. Якщо вам треба підживити сад, дзвоніть, мій номер 096 121 60 61. З радістю вам цьому допоможемо. Так як нема добрив, які ми можемо підживити клієнта сад, ми вирішили використати корнівін. Це мінеральні добрива, збалансовані добрива, непоганий препарат. Ми підживимо, потім проляємо сад, кажу, треба підживити хорошо водою, для того, щоб дерево нормально, повноцінно розвивалося, тому що весна у нас суха дуже. І посадимо захисні рослини, це чорнобривці, це кропчик, це томати, це коріандр. Для чого ці рослини? Це рослини для того, щоб відлякувати шкідників. Тому що хімічні препарати вбивають не тільки шкідників, але і наших комах, які, наоборот, захищають наш сад від шкідників. Тому ми будемо використовувати захисні такі рослини, які відлякують своїм запахом, ароматом відлякують шкідників. Потім ми ще вчіпимо ловушки від плодожорки, будемо використовувати звичайний яблучний сік, який ми купимо в магазині. І покажемо, як захистити дерева від мурах. Тому що мурахи дуже часто заносять тлю на дерева, і від цього, каже, молоді пагони дуже страдають. Як це все зробити, каже, завтра на новому відео ви зможете побачити і скористатися нашими порадами, які зможуть вам допомогти захистити свій сад від шкідників і дати змогу саду нормально заплодоносити і порадувати вас новим урожаєм. До скорих зустрічей, до нового відео. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні, як обіцяв, знімаємо відео про те, як будемо підживлювати дерева. Ми використовували, так як вчора казав, корнівін. Це 20 грам на відро води. Воно йде тут 250 грам упаковочка на 125 літрів води. Тут є мірна ложечка така на 10 грам, дві ложечки сипете на відро, я вже всипав цього препарату. Розколочуємо, тут 10 літрів, воно йде на 10 літрів. Добре розколочуємо його.
Зараз розколотимо і проливаємо по... У нас тут канавка зроблена, землю ми відкидали наверх. Так проляли ми його. А тепер робимо заправку водою. Тобто у нас зима була суха, весна теж суха, дощів нема. Дощів нема, тому треба кожне дерево добре проляти водою. Проливаємо водою добре. Вода швидко йде в землю, тобто видно, що земля суха в нас. Це дасть змогу дереву нормально розвиватися на перших порах і дасть змогу закласти хороший урожай. Тепер, коли ми його поляли, ми цю землю влагу закриваємо сухою земелькою. Закриваємо таку, вирівнюємо цю земельку. Вирівнюємо цю земельку. Вирівнюємо. О. А тепер ми підемо, будемо насаджувати рослини для захисту від комах. Тобто рослини, які будуть відлякувати комахи. Що для цього треба? Під цей ствол дерева ми зробимо канавки. Зробимо канавки і висадимо рослини, які будуть відлякувати шкідників. Йдемо до слідуючого дерева. Там вже все борозки. Зробила борозки. От є насіння. Тут є і чорнобривці, і кріп, і цей коріандр. Це рослини, які будуть відлякувати наших шкідників. Ми його сколотили докупи, тому що нам урожаю з нього не треба, а нам треба просто захистити дерево від шкідників. І його просіваємо. Просіваємо. От так. Сипемо побільше, не жаліємо його. Потім ми це скосимо все. От так. Це просіли. О, і загортаємо. Загортаємо. О.
Отак загортаємо його. Там ще зверху легенько водичкою пройдемося, бризнемо, щоб воно намочити. Все. Рослини ми посадили для відлякування шкідників. Зараз ми будемо далі сажати. Ще я вам покажу, як можна захистити свій сад від плодожорки, але це чуть-чуть пізніше. Ми зараз закінчимо з посадкою цих рослин від шкідників, а далі покажу вам відео, де ми будемо робити ловушку для плодожорки. До скорої зустрічі. Виключай. То, що я вам обіцяв, як позбутися плодожорки, хоча частково позбутися. Берете звичайну пластикову бутилку, вирізаєте в неї середину і виливаєте звичайний сок. Або варення кидаєте з водою, переколотило, щоб воно почало бродити. Можна пиво ляти, можна квас ляти. І заливаєте отако всю бутилку. Що робить плодожорка? Вона чує запах, в неї зріння дуже слабке, але запах дуже хороший. Нюх вона має дуже хороший. Вона летить, чує запах цього сиропу, прилітає, починає пити, топиться сюди. Ваше діло тільки вчасно міняти сироп і викидати з шкідників. Таких пару ловушок тільки не вішайте на яблунях, десь подальше від яблунь, можна якісь робити такі шпалери, вішати до шпалери, щоб плодожорка летіла на самий сок, а не на дерево сідала, не відкладала яйця. Що підписуйтеся на наш канал, дивіться наше відео в Ютубі, в Однокласниках і до скорої зустрічі!